У невеличкому селі біля лісу жила дівчинка на ім'я Мія. Мія була допитливою та розумною маленькою дівчинкою, яка дуже любила дізнаватися щось нове. Вона проводила багато часу на вулиці, гралася, спостерігаючи за цікавим світом навколо. Одного разу, теплого літнього вечора, Мія гралася в садку біля будинку. Вона помітила яскраве світло в траві, підійшла ближче і побачила маленького жучка з великими очима та який світився, немов ліхтарик.
Привіт, я Мія. А ти хто?
Запитала дівчинка.
Привіт. А я Сяйвик.
Сяйвику, а ти знаєш, що ти
Світишся?
Здивовано запитала дівчинка.
Хе, ну, звісно, адже я жучок-світлячок.
Відповів Сяйвик і засміявся. Мія засміялася разом із Сяйвиком, і з того вечора вони стали друзями. Вони проводили разом багато часу, гралися та розмовляли. Мія любила слухати, коли світлячок розповідав історії про свої пригоди, а Сяйвику подобалося, як Мія раділа всьому новому та незвіданому. Минуло літо, листя на деревах стало жовтим, і світ вкрився новими барвами. Якось, коли друзі, як завжди, гралися у садку біля будинку Мії, вона помітила, що Сяйвик якийсь засмучений.
Сяйвику, ти засмутився?
Запитала Мія.
Та ні, я просто зрозумів, що літо минуло. Я сумуватиму за зеленою травичкою.
Відповів Сяйвик. Мія вже знала, що взимку Сяйвик сховається у лісі і спатиме аж до наступного літа. Їй раптом спало на думку зробити для Сяйвика подарунок. Вона вирішила намалювати літній ліс, щоб Сяйвик завжди мав його біля себе і не сумував. Вона хутчіш побігла додому, взяла аркуш паперу, фарби та стала малювати. Але щось пішло не так. Змішуючи фарби, Мія помилилася, і малюнок вийшов зовсім не таким, як вона хотіла.
Мія засмутилася, та все ж вирішила показати свій малюнок Сяйвикові. Коли Сяйвик побачив малюнок, то засвітився ще яскравіше.
О, Міє, як це чудово! Я ніколи не бачив чогось такого чарівного,
сказав світлячок. Мія здивовано підняла брови.
Але ж малюнок не такий, як я сподівалася. Він розмитий та й дерева якогось дивного кольору,
сказала дівчинка. Сяйвик посміхнувся.
Саме тому він дивовижний.
Мія задумалася.
Виходить, те, що я помилилася і неправильно змішала фарби, зробило мій малюнок особливим?
Запитала вона.
Саме так,
відповів Сяйвик.
Міє, не варто боятися помилок. Помилки роблять нас сильнішими та вчать нас рости. А іноді дарують нам справжні відкриття. Я дуже радий, що ти спробувала щось нове і поділилася цим зі мною,
додав Сяйвик, і його животик яскраво блимнув. Мія усміхнулася, і її серце наповнилося теплом. Вона зрозуміла, що не завжди важливо робити все ідеально, але важливо намагатися і не боятися помилок. Відтоді Мія намагалася робити щось нове щодня. Вона вчилася, досліджувала, росла та більше не боялася помилятися. І з нетерпінням чекала літа та нової зустрічі зі своїм другом Сяйвиком.